Всім привіт! З вами я Гордіо і
X_Mrcat.
Сьогодні ми будемо грати в Нунс Бравл. Не звертайте увагу, що в мене є всі бравлери і.
Вернувся.
Ну, так, я ж кажу, ну, у мене всі бравлери і 238 кубків.
У мене 20 910.
Лайк.
Зараз ми будемо робити гелікоптер, який скидає бомби на всіх ворогів. У мене є ульта, в тебе є ульта. Ти застрибуєш на мене, я ультую, і ми робимо величезний вибух.
Гелікоптер, гелікоптер.
Іди банку добувай, пішов ульту свій фарм.
Ну йду, добуваю, що ти. Треба звук підкрутити, то ще нічого нічого. Все, я кіт в коробочці.
Угу. Я ж тобі бобр коробиш.
То. У мене є ульта! Оце, у мене є ульта! О, блін. У мене кіт напав, Артем, спасай!
Нехай. Тебе є ульта, чого ти ульту не нажав? Тікай ульту.
Зараз.
Friends forever.
Прехрестена Боже, Господи, помилуй мене, дай мені силу жити до кінця цієї катки, Господи, помилуй, дай мені дожити до кінця катки, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що ми не зробимо гелікоптер? У мене майже є ульт.
Кіт в коробочці.
Артем коробиш. Строй. Бий. Молодець. Вони на мене стрибають. Махай, махай, махай. Тебе є ульта.
Ні, ще нема. Є ульта, є ульта.
Стрибуй на мене. Все, запускай свої бомбочки. Кидай, кидай їх. Що ти злетів?
А, ой.
Ти бомбочки мав кидати.
Блін. Ладно, наступну катку перевіримо.
А може і зараз.
Заодно. Там Динамайк!
Тікай.
Там Динамайк.
Мон, мон,
Мандера, дера, ман.
мон,
Тебе 16 кубків.
Ні.
Банок. Тобі 16.
Кубки, кубки.
Банк.
Ні. Уб'ють. І буду жити. Кіт, тікай. Гаджет. Кіт з коробочки, тебе нема гаджет.
Корделіус, іди нафіг.
Ну в тебе нема нічого.
А треба просто атакувати, коли вертольотик робити.
Ну та, просто атаку кидай. Ти будеш випускати бомби і я. Я ультав, а ти просто.
Ні.
Не, все, міняємо. Беремо кого хочемо. Я хочу Діну.
Я без лишніх причин.
Я апну двома там 35 в Злив кубки до 450 кубків.
У мене ще є гіпер на неї. На Бель. В тебе всі бравлери, напевно.
І в тебе.
За всіх.
Не всіх. Якщо хтось хоче, типа, грати так, що. А я не можу лізти. Я пострибав. Я.
У мене на минулому аку була Бель, вона була імба Бель. На минулому аку з максимальною силою і ультою.
По-перше, Сумний кіт купив собі гіпер в середині.
Там Чак.
З Бель.
Коли?
Коли вийшла Бель, то ульта сміла. О, я
Джин конч.
стрибаю. Я пострибав.
Якщо ти здохнеш, я попробую. Класно. Муа. Прям як швейцарський годинник. Прикольчики за 200 під'їхав.
Ой-ой-ой.
Я навіть не знаю. На нафіг.
Ой-ой-ой.
Бий! Бий її! Це ж динамайк!
Я.
Заріж її!
Ой-ой-ой. Та не ульта була. Неможливо.
Ну, в принципі, так. Я буду бравлер поміняю.
А ще гіпер. А я скін.
Поміняю на більш адекватнішого бравлера. Так як у мене два любимих бравлери, це Макс і Кіт, я беру Макс.
Ну да, твій любимий бравлер, але кіт не так сильно стріляє. Кітяра. Мені кітяра кіт. А ти маєш таку?
Ні.
А що ти не поставив собі таку?
Я собі ставлю. До речі, такий самий гаджет є на Шеллі, він у мене стоїть. В реальному лесі.
Боїшся, але а мені кидати.
Навколо мене моделі як кати. Класно.
Діно, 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 Майк, Діно.
Давай вже зараз закінчу, в мене лінь.
Миша Сусуна! Пицца приносит квадратные коробочки, а внутри она круглая, а режет зеленые треугольники.
Я знаю це ім'я.
Ова, пути, привет.
Там Мортіс.
А я бібку чекаю. Там тут два банки, я бібку.
Угу.
Я. Чекай, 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 чекай.
Макс to the max!
Макс Драма Макс.
Фу, Baby Shaker.
Я не токсик. Я не токсик.
Baby Shaker і токсик.
Я не токсик. Я просто люблю Baby Shark ту ту ту.
То Baby Shaker.
Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody
Ти теж токсик.
Ні,
У тебе мало.
Precious time is
А там зараз кіт якогось стрибнув.
What we made to fall.
Ой, там заруба.
So and so each one Dozens of times I swear that I knew the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty.
Кіт кітяра,
Presently now, it's so open, I gave and I gave it to empty. Got it all back.
Ладно, а може закінчити серію, бо лінь від мене на відоси.
Ні, 10 хвилин.
У мене ліміт на відоси мінімум 8. Ну, з вами був Гордій X_Mrcat. Всім па-па.